На цих мальовничих, згадуваних ще у давніх літописах землях Білогірщини розкинулась Воробіївка. Першу згадку про це село містить реєстр збирання поборів з маєтків Грицька Синюти, датований 20 вересня 1561 року, за яким сплатили податок 5 господарів. Отож поселення з'явилося незадовго до першої згадки про нього в писемних джерелах. Скоріше за все, в 50-х роках XVI століття, завдяки зусиллям Грицька Синюти Ляховецького. І було воно присілком села Тихомель, у минулому колишнього княжого міста, заснованого у X столітті. Це місто було добре укріплене, до того ж обмивалося з трьох сторін водами річки Горинь. Воно слугувало грізним захистом західних слов'ян від ворогів. Історичною пам'яткою давніх часів цього краю стала вежа-каплиця XVI-XVII століття, яка велично знеслась вверх, нагадуючи про життя, яке тут вирувало у минулому. Традиційна співоча культура села Воробіївка своїм корінням сягає у минуле свого історичного краю. Вона закарбувала у собі ту давнину століть, і з покоління в покоління передавалися пісні, обряди, багато яких вже стерто із людської пам'яті лихоліттями та бідами. Та все ж ланцюжок співочого спадку поколінь не обривається, про що яскраво засвідчило народне свято у Воробіївці, яке відбулося 6 жовтня у приміщенні сільського клубу. У цей день жителі села вшановували носіїв давніх співочих традицій, тих, хто зумів зберігти надбання давньої культури своїх прадідів. Фольклорно-етнографічний гурт «Криниця» під керівництвом Пташнік Олени Іванівни.
Коротке людське життя, змінюється покоління, і як вже склалося у сучасному світі, молодь неохоче переймає співочий досвід минулого, бо природньо тягнеться до нового, невідомого. І ті народні знання, які складалися століттями, можуть просто зникнути. Саме тому на сцені сільського клубу і відбулося це свято берегинь народної традиції, ініціатором якого була Олена Пташник.
Ой, там ломить вітер розу з калиною, ой, там розстається козак з дівчиною, ой, там розстається козак з дівчиною. Козак від'їжджає, дівчина вліває, ой, вернись, козаче, гей, бо тяжко старає.
На свято були запрошені шановні гості із сусідніх сіл Білогірського району. Фольклорно-етнографічний колектив «Родовід», село Паньківці, керівник Поліщук Марія Іванівна.
У полі береза, у полі кудрява, а той день не минає, березу ламає.
Фольклорно-етнографічний колектив «Рушничок» села Погорільці, керівник Зембецька Галина Дмитрівна.
Десь ти мене, мамо, в зіллях не купала, Десь ти мені, мамо, щастя й не бажала.
Та група співочих жіночок із села Дідківці.
А я тую чорну хмару розганяти маю, 10 жінок собі маю, всі 10 кохаю.
І дуже важливо, що на святі співали діти села Воробіївка, молодіжний фольклорний гурт «Годенки», яким теж керує Олена Іванівна.
Щедрий вечір всім вам, щаслива година, породила діва предвічного сина. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, щедрий вечір на землі. Хвалу Богу даймо.
Можливо, саме вони продовжуватимуть той ланцюжок народної співочої традиції свого села. І підтримати їх у цій нелегкій справі приїхали діти фольклорного гурту «Ладосвіти» дитячої музичної школи номер 2 міста Хмельницького під керівництвом Ірини Телюх та майстриня з виготовлення ляльок та витинанок Оксана Григорівна Цимбалюк із селища міського типу Дунаївці. Як тут не згадати тих, хто допомагав у проведенні цього свята? Голова Білогірської адміністрації Муляр Роман Петрович, голова села Воробіївка Кордонець Василь Микитович, депутат обласної ради, генеральний директор науково-виробничої агрофірми «Перлина Поділля» Іващук Сергій Петрович, депутат районної ради, директор Ямпільської ПМК 182 Шевчук Ігор Анатолійович, директор районного будинку культури Дзицюк Анжела Мамуківна та завідувач сільської бібліотеки Пташнік Ганна Іванівна і багато-багато інших. Велика їм подяка за розуміння і підтримку народної творчості. Це дійсно є виявом справжньої національної свідомості у справі виховання молоді.
Полечко, поле, все кулями збито, а на тому полі два козаки вбито, а на тому полі два козаки вбито. Один козак вбитий, багата родина, другий козак вбитий, Бідна сиротина. На багатім сині вишита сорочка, а на сиротині нема ні шнурочка, а на сиротині нема ні шнурочка.
Завершальною родзинкою свята, так як і завжди по селах, були танці. Танцювали діти, а їм допомагали і навчали їх учасниці гурту «Криниця». Радість і захоплення панувало у залі. І що найцікавіше, ніхто не розходився, всім було добре і весело. На цьому святі яскраво проявилася об'єднувальна сила традиційного мистецтва, де всі присутні наповнювалися одним духом і прагненням виконувати і слухати стародавнє. І дійсно, коли побуваєш на такому народному святі, то виникає відчуття утамованої спраги чистою джерельною водою. Тож недарма свято і називається «Із чистої криниці».